Це буде надана відповідна оцінка, інформація, і до загалу також вона донесеться. Але на сьогоднішній день ми вирішуємо основне наше питання – це обрання запобіжного заходу. Задля непорушення і прав підозрюваного ми не можемо повністю на сьогоднішній день розголошувати, але в подальшому, якщо суспільство буде слідкувати за цим, я думаю, більше інформації буде з'являтися у подальшому.
Запобіжний захід такий лишається?
Чи може бути ще одна підозра про переховування від слідства?
Давайте так, на сьогоднішній день ми спілкуємось про те, що є сьогодні. Сьогодні є підозрюваний, сьогодні є клопотання, сьогодні воно розглядається. За результатами подивимось, що буде.
Про, про форму запобіжного заходу так і лишається?
А чи є в зазначеній кримінальній справі представники Міністерства оборони?
Я вибачаюсь, давайте, якщо
Чи фігурують в зазначеній справі чиновники Міністерства оборони? Це питання, яке хвилює суспільство.
е, здійснюється повне, швидке та неупереджене досудове розслідування. На даній стадії е, такої інформації я вам особисто надати не можу. За, з різних підстав. Ви розумієте, я думаю, ви мене зрозумієте з різних підстав. Але е, всі, хто причетні до вказаного кримінального правопорушення, м, ну, на мою об'єктивну і суб'єктивну думку, я думаю, будуть притягнуті відповідальні особи. Дякую.
Про який запобіжний захід ви проситимете і саме чому такий?
Давайте. Тримання під вартою. Це ж тримання під
А застава?
Чи застава буде?
вартою з відповідною сумою застави. І хто був присутній на минулих засіданнях, вони знають, вона, в принципі, не змінилась. Це трошки більше п'ятисот мільйонів.
Чому Гринкевичу та іншим фігурантам